Вітаю всіх, хто переймається долею України. Ми з вами переживаємо сьогодні найтяжчі часи нашої реальності. Але моє відео про віщі сни. Є таке повір'я, якщо у снах ви побачите прапор своєї держави, це значить, що дуже скоро ми будемо святкувати перемогу. Я бажаю всім українцям, хто своїми діями, своїми думками, своїми щирими бажаннями хоче дожити до перемоги, відсвяткувати і жити у вільній, щасливій Україні, побачити у своїх снах прапор своєї держави. Я вірю в Збройні Сили України. Я вірю в наших захисників. Я вірю в справжніх патріотів своєї держави. І я бажаю всім нам скорої перемоги. Ми заслуговуємо на те, щоб бути вільними, щасливими, незалежними. Пишаймося нашою Україною. Єднаймося. В єдності наша сила і перемога.